Що означає Воскресіння Христове особисто для вас? Дорогі мої, пошук відповіді на це, на перший погляд, нескладне питання насправді може стати складним навіть для віруючого з багатим християнським досвідом. Більше того, у святковій пасхальній атмосфері не всі шукають можливості, щоб приділити більше часу не святковому, а духовному приготуванню. Тому нерідко стається так, що свято Воскресіння Христового може вкрасти у нас можливість глибше пороздумувати про духовне значення факту Воскресіння Христа. Але віруюча людина не має права відпасти від своїх духовних переконань. Недавно в інтернеті побачив картинки, як завжди люблять виставляти шинки напечені, м'ясні страви із надписом до Великодня готовий. Дуже дивно, яке відношення ця шинка, ці ковбаси мають до Великодня. То ми готуємо шинку, але чи готуємо серце, щоб Христос міг воскреснути у наших душах, щоб камінь був відкочений, де ми закрили Христа у своїй душі, ці гріхи, чи дозволимо Йому воскреснути у наших душах? І щоб відповісти на це поставлене запитання, неможливо обійтися без Писання. Тому, розглядаючи Новий Завіт в хронологічній послідовності, на основі текстів, які сповіщають про значення цієї події, потрібно виділити чотири найважливіші духовні здобутки, які стали реальністю для всіх віруючих у Христа людей через Його славне воскресіння з мертвих. Один із найперших здобутків Воскресіння Христового – це перемога над владою гріха і смерті. Про це в найперший день сповістили і порожна гробниця, і Божий ангел, який з'явився жінкам, які прийшли помазати тіло Ісусове, промовив: «Не жахайтеся, Ісуса шукаєте, Назарянина розп'ятого, Він воскрес. Його нема тут. Ось місце, де поклали Його».
Марка 16:6. У даному випадку порожня гробниця без слів самим же наявним фактом свідчила про його воскресіння. А ангел лише констатував факт того, що сталося. А сталося те, заради чого Христос втілився, пройшов земний шлях і добровільно пішов на хрест. Тому що прийшов бо Син Людський знайти і спасти те, що загинуло. Луки 19:10. І тепер через здобутки своєї тяжкої смерті та славного воскресіння Христос, перемігши смерть, проголошує: «І живий, і був мертвий, і ось живий навіки. Амінь. І маю ключі пекла і смерті». Откровення 1:18. Слід зазначити, дорогі мої, що ця перемога не була необхідністю для нього самого, бо смерть і гріх не були загрозою для Божого Сина. Але ці дві страшні реальності були цілком реальною загрозою для всіх нас, хто мав повірити в нього. І якби Христос не помер і не воскрес, смерть і гріх продовжували панувати в житті віруючих у нього. Подібно міцним кайданам, вони б вічно утримували кожного грішника від входження в Божу славу. Але через те, що Христос помер і воскрес, кожний, хто має рятівну віру в нього, вже не знаходиться під духовним пануванням гріха та смерті. Другим здобутком Воскресіння є виправдання віруючих перед Богом Отцем. Про це сповіщає апостол Павло, коли зазначає, що Христос був виданий за гріхи наші і воскрес для виправдання нашого. Римлян 4:25. Але що це означає? Як воскресіння змогло принести виправдання? В часи Павла слово «виправдання» було звичайним юридичним терміном, який вказував на зняття провини з того, кому раніше пред'являли законне звинувачення в суді. Це виглядало так: людина, порушуючи закон, попадала на лаву підсудних, де їй пред'являли її ж провину. Якщо звинувачення підтверджувалося, вона отримувала за усією суворістю закону. Але якщо виявлялося, що звинувачений невинен, прямо в залі суду його оголошували виправданим і знімали всі обвинувачення.
Повертаючись до слів Павла, слід зазначити, що Воскресіння Христа принесло виправдання не для тих, хто виявився невинним перед Богом суддею, а для тих, на кому була повна провина. Кожен з нас, хто сьогодні вірує в Спасителя Христа, сам по собі не заслуговував на виправдання, будучи переповненим своїми смертельними гріхами. Воскресіння ж стало кульмінацією благодатної жертви Божого Сина. Завдяки їй всі провини грішників Він добровільно взяв на свої плечі і возніс з собою на хрест. Померши під тягарем наших гріхів, Христос на третій день воскрес, і разом з Його воскресінням воскресла можливість нашого виправдання перед Богом Отцем. Це виправдання настільки сильне і дієве, і прогресивне, що в цьому ж посланні Павло радісно вигукує: хто буде звинувачувати обраних Божих? Бог виправдовує їх. Хто осуджує? Христос Ісус помер, але й воскрес. Він і праворуч Бога, Він і піклується за нас. Римлян 8, 33-34. Третій здобуток Воскресіння Божого Сина – це утвердження віри в Бога і проповіді про Бога. На це звертає увагу Павло в своєму посланні до Коринтян. А якщо і Христос не воскрес, то й проповідь наша марна і віра наша. 1 Коринтян 15:4. Теоретично припускаючи, що Воскресіння Христове могло б і не статися, Павло звіщає про серйозну трагедію віри, яка б виникла в тому випадку, якби Христос не воскрес. Павло двічі використовує слово «марна», яке в оригіналі буквально означає «пуста», «порожня». Він знав, що це слово, як правило, використовували в тій ситуації, коли описували порожній, ненаповнений нічим сосуд, який казали про слугу, якого відпустили з нічим. Таким чином, дорогі мої, якби Христос не воскрес, то віра у Христа наймарнішою в світі була релігією. Віруючи у Христа, були б найнещаснішими на світі людьми, а проповідь про Христа була просто порожньою тратою часу. І це все було в тому випадку, якби не відбулося славна подія Воскресіння Христового. Та насправді все це не може бути порожнім, бо Христос воскрес із мертвих, первісток серед померлих.
1 Коринтян 15:20. Віра у воскреслого Христа і проповідь воскреслого Христа – це повнота нашого християнського життя. Четвертим здобутком Воскресіння Христового є гарантія майбутнього воскресіння віруючих у нових, прославлених тілах для вічного життя з Богом. Через Павла Дух Святий сповістив радісну новину, що всі, хто помер і упокоївся у Господі Христі Ісусі, всі вони в майбутньому воскреснуть так само, як воскрес Він сам. Приймаючи цю істину вірою, Павло каже: «І ми віруємо, тому й говоримо, знаючи, що Той, хто воскресив Господа Ісуса, воскресить через Ісуса і нас, і поставить перед собою з вами». 2 Коринтян 4, 13, 4. Тому якщо віруюча людина і помре, вона все одно знову буде піднята у воскресінні так само, як воскрес її Спаситель. Більше того, воскресіння Христа є не тільки гарантією, але й ілюстрацією майбутнього воскресіння віруючих. Все, що сталося в Його воскресінні, відбудеться також в майбутньому воскресінні кожного віруючого. По-перше, віруючі будуть мати нові прославлені тіла, які будуть відповідні славному тілу Його. Филип'ян 3:21. Це означає, що ці тіла стануть свідоцтвами прославленого Бога, маючи чудесний, славний вигляд, подібно до того, як Христос просяяв перед учнями під час свого преображення. Марка 9:3. По-друге, нові воскреслі тіла віруючих, на відміну від теперішніх фізичних тіл, будуть духовними тілами. 1 Коринтян 15:44. Це має на увазі не тільки його нову субстанцію, але й в першу чергу те, що тіло це буде сповнене, кероване і повністю контрольоване Духом Святим. У цьому тілі вже не зможе виникнути ні одне гріховне бажання, а тільки те, що буде сприяти Божій славі. По-третє, це нове тіло буде повністю безсмертним і досконалим тілом. Римлян 6:9, 1 Коринтян 15:42.
Якщо людина за час свого земного життя була оточена смертністю і фізичними вадами, включаючи каліцтво чи будь-яку форму інвалідності, то вже в новому тілі не буде такого. Воно буде повністю досконалим, як тіло воскреслого Господа. І останнє, дорогі мої, це нове тіло віруючих буде мати схожі особливості із першим тілом. Це означає, що після Воскресіння віруючі зможуть впізнавати один одного. Чому ми можемо бути впевненими в цьому? Після того, як воскрес Христос, Його учні могли впізнати, що це Він. Матея 28:9, Івана 20:27. Навіть побачивши воскреслого Христа через багато років після Воскресіння, апостол Іван із легкістю міг впізнати свого учителя. Откровення 1:13. Ось такі, дорогі мої, здобутки Христового Воскресіння для мене особисто. Святе Письмо описує ранню церкву таким чином, дорогі мої. Апостоли з великою силою свідчили про воскресіння Господа Ісуса і були всім вельми любі. Діянь 4:33. Ми також знаємо, як вони свідчили про воскреслого Христа. Тому й ніхто з них не був у злиднях, бо ті, що були власниками земель або мали доми, їх продавали, приносили гроші за продане та й клали в ноги апостолів, і роздавалося це кожному за його потребою. Діянь 34:35. Вони свідчили про воскреслого Христа, охоче жертвуючи чимось, щоби задовольнити потреби інших членів громади. Вони свідчили про Воскресіння, ставши знаменами та знаряддями Божого милосердя у нашому світі. Боже милосердя перемогло гріх, зло, страждання, смерть, бо наш Спаситель Ісус Христос встав із могили, щоби дати нам те, чого ми найбільше потребували, але на що зовсім не заслуговували. Він добровільно пожертвував собою, щоби заслужити для нас прощення, мир, любов, надію тощо.
Воскреслий Христос об'явився своїм переляканим учням не для того, щоби заслужено докорити їм, а щоби дати їм мир. А як звечоріло, того самого дня першого в тижні, а двері ж були замкнені там, де перебували й учні, страхалися бо юдеїв, увіходить Ісус, став посередині та й каже: «Мир вам». Івана 20:19. Вони не могли знайти цей мир за замкненими дверима у страху перед юдеями. Цей мир ж, перш за все, є даром божественного милосердя від воскреслого Христа. У своєму милосердю Він вільно запропонував їм той дар миру, якого так потребували їхні налякані серця, і на який вони не заслуговували через свою невірність йому. Він показав їм рани на своїх руках і боці, щоби переконати їх, що Він добровільно віддав своє життя, щоби вони могли отримати цей дорогоцінний дар миру. Але цей мир не просто дар, який потрібно отримати. Це також відповідь на заклик до місії як знаку і знаряддя Божого милосердя до світу силою Святого Духа. Як мене послав Отець, так і я посилаю вас. Прийміть Духа Святого. Івана 20, 21, 22. Поміркуймо над прикладом Томи. Інші учні намагалися поділитися з ним доброю новиною. Ми Господа бачили. Але Тома відмовився повірити і назвав умови для своєї віри. І якщо не побачу на його руках знаків і цвяхів, і не вкладу свого пальця в місце, де були цвяхи, і руки моєї не вкладу його бік, не повірю. Вони не прогнали його як віровідступника, але дали йому терпіння та розуміння, яких він потребував, хоч і не заслуговував. У своєму милосерді Ісус показав Томі рани, які Він витерпів, щоби ми могли мати в ньому всяке духовне благословенство у Христі. Ефесян 1:3. Попередні слова інших учнів та їхнє милосердне ставлення до підготувало його і схилило до того, щоби отримати таку необхідну, але незаслужену віру в Господь мій і Бог мій. Подібно до Христа, її голови, церква відображає Боже милосердя, прагнучи задовольнити потреби всіх людей.
Воскреслий Господь колись сказав святій Фаустині: людство ніколи не пізнає миру, доки не звернеться до Бога милосердя. Ми матимемо мир лише тоді, коли звернемося до Його милосердя і приймемо Його спочатку як дар, а потім як місію стати знаками та знаряддями Божого милосердя у світі. Щоб мати у собі цей мир у Христа, ми повинні правильно відповісти на наступні питання. По-перше, чи приймаємо ми Боже милосердя як дар? Воскреслий Христос не соромиться показати рани, які Він витримав із любові до нас. Чи ми достатньо сміливі, щоби, дивлячись на Його рани, показати Йому свої, від власного гріховного вибору та від шкоди, якої нам задіяли інші? Чи ж намагаємося, соромлячись, приховати свої рани і вдати, що їх у нас немає? Наскільки впевнено ми приносимо свої гріхи до таїнства сповіді? Чи залишаємо ми ці гріхи на хресті після того, як отримали Його прощення? Чи досі продовжуємо бити себе за своє минуле? По-друге, наскільки ми усвідомлюємо численні потреби сучасного світу? Чи розуміємо ми необхідність безкорисливої любові, прийняття, зцілення, прощення, надії, віри та спасительних істин? Як ми дбаємо про численні матеріальні й духовні потреби нашого світу? Наскільки ми занепокоєні долею немовлят, які волають про шанс на життя і благають не дати їх убити у материнській утробі? Чи торкаються нас будь-які з цих потреб? По-третє, чим ми готові пожертвувати зараз, щоби задовольнити ці потреби? Чи готові ми віддати частину свого часу та скарбів заради цих потреб? Чи готові ми поставити на карту свої таланти та репутацію задля інших? Чи готові ми відмовитися від комфорту, безпеки, престижу заради тих, хто цього потребує? Чи готові витерпіти образи та рани власного его, щоби задовольнити чужі потреби? Ми не можемо бути знаком, знаряддям Божого милосердя, якщо не хочемо і не готові пожертвувати чимось із любові до Христа. Ми не можемо чекати, поки люди стануть гідними, перш ніж поділитися з ними отриманим Божим милосердям. Ісус не чекав, поки ми заслужимо на Його дари, щоби віддати за нас своє життя. Бог же показує свою до нас любов тим, що Христос умер за нас, коли ми ще були грішниками. Римлян 5:8.
Пресвята Діва Марія не чекала, поки Єлизавета попросить її про візит або заслужить на нього. І звідкиля мені це, що прийшла до мене мати Господа мого? Луки 1:13. Дорогі мої, якщо ми справді хочемо мати мир Христовий у наших серцях, ми не повинні чекати, поки інші оцінять нас або заслужать на нашу увагу. Євхаристія – це самопожертва Христа, якою Він милосердно здобув для нас усе незаслужене, чого ми потребуємо, особливо дар Його миру. Ісус своїм Духом дає нам силу бути свідками Його воскресіння та знаком і знаряддям божественного милосердя у світі. Силою цього Духа ми також можемо брати участь у самопожертві Христа. Ми матимемо Його мир і насолоджуватимемося ним лише тоді, коли теж добровільно жертвуватимемо чимось заради потреб інших, незалежно від того, заслуговують вони на це чи ні. Амінь. Якщо й надалі бажаєте слухати мої повчання, хто з вас ще не підписаний, підпишіться. Уділяю благословення, пишіть імена під ним, коментуйте, задавайте свої запитання, висловлюйте свою пасхальну радість. Про лайки, вподобайки не забувайте. Христос воскрес!